Так, hello everybody, дамы и господа. По центру у нас маєточок. Це стовп, який нам поставили, коли обірвалися провода. Це вход в маєточок. Тут іде стежка до лісу. А ось це по прямій іде дорога, в принципі, в саме село, до сусідів, там далі вже пройти чимало. А ось це збоку дорога, виходить, а, прохладно як, в поле, де орендавець знімає. Подивимося, як з цієї сторони видно маєточок. В принципі, це поле. Ось видніється маєточок. Бачите, трохи почищено. Ой, щось. О, є. Почищено трохи з тої сторони. Видніється маєточок. Це все, в принципі, поле. І ми пройдемося, подивимося. Я вам показувала вже, в принципі, свій город. Я вам показувала маєток, як розчищаю трохи. Ставки. А це, в принципі, інша. <clears throat> Тут, в принципі, по карті должна була бути ще дорога. Ну, і тут нема. Ось, бачите, як трохи підчистили. Уже знову треба мені чистити. Але вже краще. Трошки краще все. Боже, дивіться, яка неймовірна краса поля. Гарно. Правда, сонця нема. Ну і погода у нас ближе к зимі. Так, бачите, з поля видно, в принципі, <clears throat> маєточок. Красота. Тут тільки, звісно, почистити ці гіляки потрібно. І ми по прямій почухаємо, підемо. Тут теж треба чистити, але вже, бачите, все видніється. І пройдемося. Акуратно, акуратно. Прохладненько як. Фух. Пройдемося по прямій, подивимося з іншої сторони на ставки. Це я так розумію, да, по вуликах я розумію, що ось вулики трохи видно. Де вони там? Ось вулички. Старенькі. Видно. Тут починається вже, в принципі, город, який заріс самонасіяним такими деревами. А все чистить.
Пилять, чистить все. Так, тут ще одна повинна бути. А, ось ще одна береза, дуже висока. Трохи подалі. Є біля будинку, є трохи далі. Берез тут багато. І, в принципі, в цих хащах навіть і не видно, що раніше був років, мабуть, 15 назад город. І за 15 років таке і виросло. Так. А це, в принципі, це поле, яке орендує орендавець. І посмотрим, що там далі. Це так попадали дерева, що аж з землею, з корінцями. Фух, прохладненько. Це, напевно, вже кінець города. Да. Так, ідемо далі. Будемо посмотреть. Тоже, бачите, як впало дерево саме по собі разом з усім. Так, а що тут? Тут теж все попадало. Це якийсь ров чи що? Що воно таке? Нерівності. Тут теж. А, це. Ой, дерева всі. Щас. З корінцями попадали. Так, якісь я чащу гущу зайшла і не можу, ой, вийти. Так, це вже інше поле. Он ставки з будкою. Їх орендують теж, я так розумію. Вичистили гарненько. Це вже інше поле. Напевно, іншої людини. Така красота. Так. Що тут у нас? Тут, напевно, починаються. Ні-ні-ні, не можу поняти. Чи тут ставки вже починаються, чи межа стик ставків і мого города, бо він самонасіявся. Ще над городом треба попрацювати добряче. Зараз якраз подивимося, так. Турун-тун-тун. Це не понятно. А, да, це виходить, виходить, кінець города. Ой. Кінець города, там ставки. Ставок починається. Його ще й не видно. Треба просто почистити. Да, ось ставочки. Просто все захащено. Це кінець города. Мався бути. Ну і не є, в принципі, просто він захащений. Холодно як. Ой. Так, ідемо далі. Цікаво, цікаво все.
Так. Щас ще трохи пройдемо, бо там не пройти, не пролізти з цими гіляками. Ой. Тихо, тихо. Адська душа. Це, я так розумію, бобри погризли. Бо людина пилкою так не може погризти. Точать зубки. Ой. Да, це виходить кінець города мого самонасіюваного. Саме дерево впало. Оп, оп. Фух. Подивіться. І тут знову бобри трошки погризли, напевно. Ось така краса. Подивіться. Ну, його, звичайно, ці дерева, які попадали, розчистить. Взагалі буде дуже-дуже гарно. Взагалі ці ставки дуже гарні. Такі красиво дуже. Навіть без самого сонця. О, бачите? Тут така краса. Дуже-дуже гарно. Все, звичайно, вимагає дуже багато роботи, сил, коштів, але дуже-дуже красиво. Бо я сюди не заходила. Кінець города, там так такі хащі, катакомби, що не пройти, не проїхати, не пролізти навіть. Бачите, яка краса. А якщо з іншої сторони, то даже дуже-дуже гарно. Бачите, такі всякі дерева. Боже. Красота неймовірна. Як мені звідси тепер вилізти? <laughs> Бо залізти я залізла. Ой. Тихо. А вилізти? Оп. Щас. О. Аби тільки не гепнуться. Тихо. Слизько, мокро. Оп. Ох ти, ё-моё. Влажно. Да, тут всі ставки гарні, але дуже-дуже захаращено. Все вичистить. Взагалі було б красиво. В принципі, а там тут попадали, бачите, багато дерев з одної сторони з правої, а з лівої тут де вичищені ставки. Дуже-дуже гарно. Не так захаращено. Бо люди дивляться. Ой, тихо, пройдемося і сюди.
Подивіться, як красиво. Ну. Боже, яка неймовірна краса. Просто неймовірна. Навіть без сонця, просто красиво, тихо. Втомився від буденності і міської суєти. Приїхав, взяв з собою вудочку, ловиш рибу, нікого не трогаєш, тебе ніхто не трогаєш. Чуєш, як тільки птічки співають в лучшому случаї. Шум водички. І добре на душі, в серці. Дуже тихо. Тихо і спокійно. Так. Оп. А я знову, ой, виходжу на поле. Ось поле. Тут ставки виходять. Тут виходить он такий маленький, видно, трикутничок, то є інше поле, вже ближче до мого маєтку, якщо пройтись. А там, можливо, і по прямій теж підемо. Будемо посмотреть, яка краса. Да, на такій дорожці. На каблучках то не підеш. Ні-ні-ні. В чоботях. Бачите, як красиво. Тихо. Всюди ні душі. Тишина, спокій, шум води. Там, напевно, гребля є. О, бачите? Тут, напевно, такий трохи рівчак зробили, щоб вода. Тому що поля під наклоном, коли сильні, напевно, дощі, щоб вода прям в ставок йшла. Дуже цікаво, бачите. Придумали люди трошки.
Ось ще один такий хрест, скажімо так. Ось, в принципі, ці ставки, вони розчищені, гарненькі. Такі гарні. Краса. Зараз. Оп. Подивіться, ну, красиво доглянуто, розчищено. Охрана там на всякий пожарный случай <laughs> стоїть. Так. Ну і там, я так бачу, теж рівчак є. Така красота. Да. Тихо, спокійно і гарно.